Доброго ранку. Нарешті ми зібралися. Я виїхав з дому, їду за хлопцями. Велосипеди ми тут уже загрузилися, в машині темно. Навмисно не хочу включати зараз світло, бо і так не буде все добре видно. Буде світліше, то буде видно, як ми загрузили сюди велосипеди. Одним словом, універсал — це офігенна машина. Достаємо, випаковуємося, збираємо. Так, виїхали з Красної. Ми довго добиралися до Красної, зараз десята година. Нарешті ми випхалися. Поки зібралися, скрутилися. Бо велосипеди були трошки розібрані там. От зараз їдемо. Зараз їдемо. Перша вершина у нас на темпо. Таким не в лоб ліземо, трошки довше, але пологіший має бути підйом. Бо в лоб то сюди, а ми їдемо пологіше. Дорога, до речі, до Красної дуже погана. Містами вже в Дубовому починається хороше, до Дубового дуже погано. Маршрут був прокладений через, ну, в локусі збудований. Ну, звичайно, по пунктирах там, по тропах, які є. І от я його загрузив на ваху, і ми йдемо якби поряд з маршрутом. Блін, тут капець, дорога погана. Отака. Тобто ми їдемо по дорозі, ми ніде не звертаємо. У нас, в принципі, дорога йде. Блін. Незручно писати, капець. Такий пиздець. Ще й не по маршруту. Як завжди, збилися трошки з маршруту. Трошки. Наслідки. Тому не можна сходити з маршруту.
О, виводить наша дорога на невеличку тут вирубку. Але ще піднімаємося на гору. Ще вона така за це. Йдемо майже з нашим треком. Блін, тяжко. Капець, щось ми дійсно в лоб полізли. Нормально. Нарешті ми виїхали на нормальну дорогу, де основна, скажімо, якою їздять на Яфини, ну, якою їздить техніка. Так що все добре, їдемо. Ух. Піднялися на висоту тисяча двісті метрів. Спека дуже, дуже велика, двадцять сім градусів. Ну, двадцять шість десь в тіні. А зараз що буде на хребті? Зараз без двадцяти час. Що буде там? Буде жарко. Наверно, дуже. Хлопці, і тут градієнт якраз великий. Ми капець відстаємо трохи. Щось. Ну, як відстаємо? Нема у нас особливо графіку, до чого ми прив'язані. Ну, просто не хотілося приїжджати там до Драгобрата пізно. Ну, щоб вже темно було і за це. Хотілося б заселитися там в сьомій годині нормально. Посидіти, поїсти, відпочивати. На це. Але зараз, ну, вже майже час дня, да, і ще дуже багато їхати, ми ще на темпу не виїхали. Нам ще треба чотириста метрів набрати ще до темпу. Дорога розмита. Ну, зараз більш-менш тут краще покриття починається, але все рівно там далі буде погане каміння розмите. А тут дуже розмите. Камні дуже зупиняють і жарко. Тяжко.
Запаркувати.
О, не спаркував.
А тобі легко?
Тяжко.
<laughs>
Ні.
Такой.
Таке.
Вообще не знаю.
Непонятно поки.
Чого ти взяв цей велик, блин? Турінг свій. З сумками, з тулупкою.
Да, дивно. Чому цей жарко? Ну, головне, щоб його покласти. Ну, мучись.
Тихо будь.
А сам ти що зробив?
Ну, в мене до дерева.
Ну то що?
А він в полі, він так впаде. А він.
А мені не треба його класти повністю, мені треба так уперти.
Ух, тисяча чотириста метрів. Це ще не темпа. Всю дорогу толкали. Ось тільки зараз сіли на велосипед. Темпа вон аж де. Доїдемо до темпи. Треба поїсти, відпочити. І так, рухатися. Але вже майже півдругої. Дуже час йде не на нашу користь.
Короче, дивись на географію.
Чекай. З географії. Що це у нас за вершина? Це в нас. А фіг його знає, що це у нас.
Стовпчик. Вершина стовпчик.
Стовпчик просто. Да. Ясно, що нічого не ясно. Короче, тисяча чотириста п'ятдесят метрів.
О, дивись, отсюда тут типа попадю видно.
Ну да, горгани.
Видиш туди вон там. Оті дальні, дальні, що зливаються.
Темпа за тим. Я знаю. Фух. Щас доїде Данік. Треба щось подумати. Ну я би їв.
На вершині поїмо.
На якій на темпі?
Ну, а ні.
Ура. Нарешті. Ми її взяли. Темпа. Пів, пів третя, блядь. Це капець. Як же її? Будемо їсти. Сили покидає, треба їсти. Треба дуже-дуже їсти. Тому розкладається Данік. Вже майже.
Ну він не такий крутий, коротше, як на БАМ. На БАМ піздець крутий. Він не крутий, ти не переживай.
Да, ну на бам ти за п'ять минут вийшов і пішов додому.
Тільки від'їхали від темпи, почав спускатися, втратив рівновагу, маленьку приліг. Ну, все добре, що так закінчилось, але треба бути уважним. Тому на спусках треба уважно дивитися, де їдеш. А я щось зазівав і в колію. Неприємно, ну що зробиш, їдемо далі.
П'ята година. Висота тисяча шістсот метрів. Ми. Там он Гришаска, там озеро за ним. Гришаска, здається, вершина. В принципі, все встигаємо, по часу йдемо непогано. Час підйом. Мабуть, на сьогодні це вже буде основний. Вже набрали тисячу вісімсот метрів, у нас вже є. Ну тут, я думаю, десь сто-сто п'ятдесят ще буде. Дві, десь двісті до кінця дня. Так що за сьогоднішній день будемо спати о, без задніх <laughs> ног, як то кажуть. Тому, так що так. О, машини спускаються. Тут, там, походу, на самому озері, там як базар. І рух просто тут колосальний. Тут стільки техніки, і це ми під'їжджаємо. Там далі буде взагалі щось. Щось з чимось. Ну вже стільки машин вже приїжджають, що пф, взагалі. Ну, зараз покажу. Доїдемо, покажу. Та-дан! Гришаска. тисяча сімсот шістдесят два. У мене шістдесят. Отам. Люди на Туарегу цивільному виїхали. І там ще якась машина цивільна. Круто. Але це зараз п'ять сорок. Їдемо. Відпочинемо трохи. Основне ми зробили. І нас чекає Драгобрат. Коротше, буду включатися, ще покажу, що зараз твориться на озері Гришаска.
Зад який?
Це лагер, блядь, з цими похідами.
Зняти вам, показати, що твориться на озері на Гришаска. Ну, <laughs> на моє диво, там людей було небагато. Ну, було, але не так, як на базарі. <laughs> Так що і таке буває. Ну, це вже вечір, просто шоста година. Ну, зараз десь машин п'ять там. Ну, таке собі.
шість двадцять. На ми на Драгобраті. Ну, на перемички тут. Але вже тут ми бачимо Драгобрат. Що ж, ми приїхали. У нас дві тисячі набора чистого, але повна інформація буде трохи пізніше. Фу, зараз їдемо, щось заселимось, щось їсти. І душик, душик. Саме все. Драгобрат. Там у нас підйомник, там жандарми і близниці. Ну, а це хребет сам. Красота. З погодою нам повезло. Чекай, чекай. Ми ж не знаємо, де Макс живе.
Я зараз дзвонити там не знаю. Чекай, дзвоню його.
Дзвони.
Як? Що, Макс ніхрена не пригласив нас додому.
Пішли на кальян.
Та я йду, я би подимів. Прекрасно стало.
Йдем, йдем, я теж. Ну, типу, клас. Так, ранок у нас починається на Драгобраті, десята вже ранку. Ми поснідали, зібралися. Зараз вирушаємо, повертаємося назад на перемичку на Драгобрат. Коротше, красота неймовірна зранку. Тихо, спокійно.
Але він типа зверху армопояс.
На хребті трохи вітряно, тому не знаю, як буде чути. Стартанули. Тут розвилка. Можливо, трек добавлю в опис під відео. Але ми зараз йдемо на витоки Тиси. А, переїжджаємо в бік, там полонина, не пам'ятаю, якісь такі назви. Що підпишу, допишу. Але, коротше, це виток Тиси, ми їдемо на дорогу, яка веде з Уж-Чорного. Зараз от беремо цей підйом, там ще трошки невеличкий. Цей, але яка там дорога, яке там покриття і що будемо бачити. Ніхто з нас ніколи не їздив тою дорогою, тому будемо бачити, яка вона, в якому стані. І чи взагалі це була хороша ідея в цей бік на виток Тиси. На хребті трохи вітряно, тому не знаю, як буде чути. Стартанули. Тут розвилка.
Можливо, трек добавлю в опис під відео. Але ми зараз йдемо на витоки Тиси. А, переїжджаємо в бік, там полонини, не пам'ятаю, якісь такі назви. Що підпишу, допишу. Але, коротше, це виток Тиси, ми їдемо на дорогу, яка веде з Уж Чорного. Зараз от беремо цей підйом, там ще трошки невеличкий цей, але яка там дорога, яке там покриття і що будемо бачити. Ніхто з нас ніколи не їздив тою дорогою, тому будемо бачити, яка вона, в якому стані. І чи взагалі це була хороша ідея в цей бік на виток Тиси.
Там, блядь, коні внизу, бачиш?
Говерла і Петрос там.
Мало Петрос. А от близницю видно чорну.
Нам треба. Ми туди, там полонина.
Дорогу, а тут тропа, блядь.
Угу.
Але скоро вже розвилка.
Да-да.
І така
шістдесят шість стоїть, значить дорога є.
собачки, блядь.
До асфальта?
Ну, типу до гравійки, да. Типу до основної, якої нам треба.
Ну, одинадцять ми проїхали, ще шістдесят треба.
Да. А, то там спуску. Ось їдемо по дорозі. Вроді би, дійсно, це колись була офігенна дорога. Цей, але дощі її розмило. Її дуже розмило. Вона вся, ґрунт підняло просто капець як. Вона вся. Ну, коротше, дуже її вже хана. Тобто, якщо її умовно не відновлять, типу грейдером не пройдуть, не відновлять і все. Користуватися через роки два цією дорогою просто буде неможливо. Вона дуже розмита. Ну, коротше, вода, чим більше вона її вимиває, тут такі колії, камні. Вона вся жива.
Їдемо вже в напрямку перевальчика. Далі там від нього на витоки Тиси. Так що дорога тут дуже класна. Уже тут сипучка така, можна їхати впевнено. Так що, яка буде далі і що там на витоках, дивимося. Фух, майже піднялися на перевал Околи. Зараз третя година. Мухоморчик. Тут якраз бесідка є і розвилка на виток Тиси. Але там підйом, там градієнтний він дуже. І він через ліс, ну йде до самих витоків Тиси. Ми така по карті подивилися, що краще всього їхати, типу, далі по дорозі, типу, як по цьому перевалу, по цій дорозі. І, типу, виїхати наверх і спуститися. Ну, типу, менше на довше, але градієнт повніше.
Був намальований. Ну ти ж його малював?
Ну, я ж тобі показував.
Та я, блядь, що, помню кожен метр твого маршрута?
Піднялись ми все-таки на перевал Околи, все добре. Але на виток Тиси хлопці сказали, що ми доста заморилися і типу вже не хочеться набору висоти. Бо ми думали спочатку, що ми це об'їдемо і там легше буде. То ні, насправді там теж треба було потолкати. Дуже мало, ну, не хотіли вже. Просто сьогодні сонце жарко, тридцять два градуси, тіні дуже мало, тому коротше, їдемо вниз на Лопухів. Лопухів почався. Ну, якраз уже і камера сідає. Так що ми поїли форельки.